На початку листопада в Україні почне погіршуватися погода, а в понеділок взагалі у багатьох областях нашої країни йтиме мокрий сніг з дощем. Також вночі буде мороз. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, другого листопада, дощі накриють вже всі області України, тобто опади пройдуть всюди без виключення, та пануватиме по всій країні похмура погода. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря знизиться у північно-західних областях. Там вдень буде всього від плюс семи до плюс дев'яти градусів тепла. На решті території поки що буде тепло від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла. На півдні вночі до плюс одинадцяти градусів. Дорогі глядачі, сімдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, третього листопада, дощі покинуть всю Україну, та в цей день пануватиме суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер в цей день незначний – три вісім метрів на секунду. Вже цього дня до України прийде значне похолодання. Вдень по всій країні очікується всього від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. У південних областях вдень до плюс десяти градусів. Вночі по всій країні вже очікується мороз до мінус двох градусів або близько нуля градусів. У понеділок, четвертого листопада, вже випаде мокрий сніг з дощем у Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Луганській та Донецькій областях. Також дощитиме у Запорізькій та Херсонській областях. На всій решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде холодною від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У південних областях тепліше до плюс десяти плюс одинадцяти градусів. Вночі очікується мороз від мінус двох градусів до невеликого плюса до плюс трьох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!